Домініканці знову з вами, не бійтеся, відкрийтеся на те, що ми будемо намагатися вам говорити, до чого будемо намагатися вас заохотити. А заохочувати сьогодні будемо не боятися. Знову не боятися, але чого? Ну от є, можна, будь ласка, оцей. Не маємо ще повністю української версії суми теології, тобто, можна сказати, основної праці святого Томи Аквінського. От є 12-й том польського видання, старого польського видання. Він не є товстий. Але, ну є ще інші, от таке теж більш новітнє польське видання.
Є нове.
Бачите? От таких томів скільки?
Суми 10.
Так, ну з 10 буде от таких. Чи справляє враження, чи ні? Ну, але можна задати питання. Ну от, добре, маємо немаленьку книжку «Катехизм католицької церкви». Немаленьку, але все ж таки меншу, ніж 10 томів суми теології Томи Аквінського. То можна задати питання, ну якщо є менша книжка, чи це не є більш раціональним, ну якось залишити оцю суму теології Томи історикам, оцим маньякам, і не зосереджуватися на ній? В чим то в такому разі цінність <laughs> цієї його основної роботи? Вже не кажучи про інші роботи, які там менше томів, але все ж таки теж немаленькі праці.
Ну, цінність очевидна. Це така енциклопедія, це сума. Там, можна сказати, відповіді, як в Вікіпедії, <laughs> майже на всі богословські питання. Щоправда, він не докінчив свій основний твір «Суму теології», помер. Наче не помер, перестав писати перед смертю буквально декілька місяців, в грудні 1273 року на таїнстві сповіді зупинився, символічно назвав все соломою, половою, і сказав, далі не може писати своєму секретареві Регінальду. І почав писати гімни, вірші і все. А потім вже весною 1274-го помер. Дехто так, особливо молодші студенти, так захоплювався. Ну, якщо все полова, солома, то навіщо взагалі цим займатися? Можна відразу до віршів переходити, до поезії.
Вогонь, вогонь це все.
Але тим <clears throat> не менше, це, ну, цінність цього очевидна.
І вона була оцінена теж пізніше, вже за життя Томи, до речі, в ордені, і не тільки в ордені, але після його смерті, і вже до наших часів ось видають, перевидають, тлумачать і так далі. Щось там все-таки є. Люди, незважаючи на те, що воліють часом щось маленьке, тоненьке, то з іншого боку теж ще, не знаю, чи не більше хотіли би знайти відповіді на різні питання в їх, так кажуть, розкладені по поличках. І ось сума – це щось таке, вона такий, як би то сказати, така система, якщо брати тільки цю одну книгу, яка складається з величезних таких розділів, а ті розділи складаються з підрозділів, а ті підрозділи складаються з підпідрозділів, а потім і так далі, ще там заглиблюються в різні складові тих підпідрозділів, і так можна доходити, як в глибину заходиш, і питання за питанням розкладене по поличкам з різних сторін, насвітлене, і відповіді досить глибокі, не банальні, незважаючи на те, що писав Тома Аквінський швидко, багато і так далі, але таке враження, що кожне речення продумане, опрацьоване, досліджене і так далі. Ось геній Томи в цьому надзвичайний, правда. Дослідники, наприклад, Жан-П'єр Торель, один з дослідників Томи Аквінського, колись так сказав, що в середньому Тома Аквінський писав в середньому 12 сторінок А4 друкованих на день. Ну, каже, я в принципі, каже Торель, теж міг би одного дня написати 12 сторінок.
Угу.
Можливо, ще й на другий день щось, але потім би відпочивав тиждень. Або вже вважав би, що досить на цей час, потім колись може. А Тома в середньому за своє життя писав 12 сторінок, день у день, день у день. Деколи декілька творів одночасно диктував своїм секретарям. То це, ну, гігантична машина, <laughs> яка працювала. То нічого дивного, що помер у молодому віці, відносно молодому, 49 років, виснажений працею інтелектуальною. Ось просто, як кажуть деякі теж інші дослідники, мозок не витримав.
Я читав, що ну, ніби він Мав інсульт під кінець життя, що не витримала голова все ж таки.
Цілком, цілком вірогідно, що щось було подібне до інсульту і запаморочення, і вже все, потім вже... Так то воно виглядає з тих розповідей, які розповідають, що, можливо, вдарився десь головою при подорожі, і все, більше вже не міг.
Угу.
І він це описує сам, що якби якесь просвітлення має, можливо, теж товаришувало цьому, що він побачив речі і якісь такі в своєму видінні, що тепер ось, власне, тому вважаю все написане дотепер половою, непорівняльним з тим, що побачив, що ніби там ось якісь небеса йому відкрилися, так скажімо. Але тим не менше, це не може нас допровадити до антиінтелектуалізму, що ось в порівнянні з небом, то що ми тут не робили, не писали, то не має значення.
Немає значення.
Бо це, ну, вже отці церкви з цим стикнулися. Правда? Там була дилема свого часу у деяких отців. Ну, про Бога ми адекватно сказати нічого не можемо. Зрештою, Тома Аквінський не пробував про Бога писати, як воно є, тільки аналогічно, тільки це в нього теологія, ми це називаємо така теологія негативна, говоримо про Бога те, скоріше, ким він не є, ніж ким він є, але тим не менше писати треба. І отці церкви відповідали, навіщо тоді писати про Бога, якщо ми про нього нічого не можемо сказати? Ну і відповідали, щоби не мовчати про нього. Бо інакше не будемо тими, які розповсюджують Євангеліє, які проповідують про Бога. Мовчимо. Ми тут нічого сказати не можемо і все. А однак Бог нам дає своє слово, об'явлення і висилає нас, ідіть і проповідуйте, і запрошує нас до того, щоб тлумачити. І Мойсей написав з об'явлення свої книги, пророки продовжували писати, богослови продовжували це вивчати і писати свої коментарі, щоби не мовчати про Бога. І десь таке враження, що у Томи це було це саме, він прагнув з усіх сил своїх не мовчати про Бога, як міг, як вмів, а бачимо, вмів непогано про нього писати.
Повертаючись до системи, систематичності, но про що йдеться? Щоби правильно зрозуміти всю суму теології і всю думку Томи, здається, не можна брати, от як не те, що виривати з контексту, а брати окремі частини, читати і намагатися їх зрозуміти окремо від інших частин цієї праці. Але в такому разі це би вимагало прочитати все.
Угу.
Не просто і прочитати це вже важко, а зрозуміти, дійсно осмислити, причому тією мовою, якою він там писав, досить такою, до якої ми зараз не звикли, не емоційною мовою, в якій немає якихось таких ані таких відгалужень, якісь оповідань, немає історій. От. А просто суха логіка, така речення за реченням, це просто речення, з якого випливає наступне речення, наступне висновок.
Угу.
От. Ну, це важко читати, особливо, я думаю, це завжди було важко читати, а нинішнім читачам, ну, знаючи, як реагували на це мої брати, коли ми вчилися, ну, дуже мало хто був захоплений цим.
Угу.
Деякі просто мовчали, <laughs> деякі висказували своє обурення дуже-дуже дуже енергійно. Але в кожному разі оця систематичність. Вам не здається, що сьогодні ми її сприймаємо часто з такою підозрою? Чому? Я чув, от в Польщі дуже часто повторюють, і теж серед наших братів, от таку приказку. Тільки корова не змінює своїх поглядів. Тобто, щоб мати в голові таку систематизовану базу даних, воно передбачає, що поки я тримаю там 30%, коли я дійду там до 60%, я не можу того змінювати, що там було.
Угу.
Я маю це тримати в голові. Натомість, це є такою цінністю, от бути вільною людиною, це значить постійно, постійно, от таке сьогодні я думаю так, завтра я думаю інакше. А післязавтра я теж не знаю, як буду думати. І добре з цим чую, що ну, для Томи це, звичайно, не є притаманним, але, може, власне, і добре, що я не мушу тепер так думати. І я тоді почуваю себе більш вільною людиною і можу приймати рішення згідно з тією ситуацією, яка є, а вона постійно, життя постійно змінюється, все навколо інше. От. Не можна увійти в ту саму річку, що і вчора я увійшов.
Угу.
Що б ви на це сказали, і що би, можливо, Тома на це сказав?
Ну, тут, думаю, з того, що я трошки про нього читав, то двох крайнощів належить уникати. Перше, те, що колись це було популярне, що Тома ніколи нічого не змінював у своїх поглядах, він від початку вже такий геній був, що як з молодості почав, і все правильно, і так до смерті, так і продовжив в тому дусі. Це перша крайність. А друга було би крайністю сказати, що Тома змінився так до невпізнаного чогось на старість в порівнянні з молодістю. В нього еволюція є, як кажуть більш серйозні дослідники. Є, я би це назвав, дозрівання. Ось молодий Тома, який пише ще коментарі до Святого Письма, пише коментар до сентенцій Петра Ломбардського, це тоді всі богослови писали, щоб отримати якийсь там учений ступінь, вчену ступінь. Потім він пише наступні твори, там дискутовані квесті, це називається. А потім вже під кінець ось це вже зрілий богослов, ось повністю це <clears throat> сума теології. І ну, те, що бачать дослідники, це еволюція. Тома все більш і більш стає зрілим, все більш таким солідним, правда, і таким, а одночасно, бачимо, доходить до певного моменту, ніби мав би бути все більш впевнений, переконаний, і доходить до моменту, коли перестає писати, і вже не впевнений, нібито, що те, що написав, має в порівнянні з тим, що побачив, якби, що це має цінність.
Цінність.
Тобто такий розвиток, а одночасно покора, що він свідомий, що деякий би письменник з такою кількістю творів загордився, я вже хтось, і це тут серйозні речі стільки написав, а він ні. Він може <clears throat> собі покірно на це все, на свій труд дивитися, правда. Але розвиток, напевно, в його мисленні є. Він, повторюю, не революційний, там, не знаю, <laughs> не кидає його в якісь діалектизми, як у Гегеля теза, антитеза, зараз будемо зовсім інше твердити. Тільки помаленьку, ось, бо, напевно, не лише писав все життя, але й читав. Не прочитав усе на самому початку, а потім лише писав. Тільки дочитував, розвивався, шукав, просив деколи перекладачів перекласти щось, чого не було латиною. Правда, і там був такий, забув його ім'я, домініканець з Англії, який багато перекладав арабських цих
Філософів.
авторів, філософів, правда, і тому треба було якісь книги, то отримував, тобто щось нового довідувався. Якщо ти читаєш і щось довідуєшся, ну то ясно, що розвиваєшся. Не може так бути, що ти такий самий, як 10-20 років тому. І тому ця еволюція в творах прослідковується. Навіть якщо він пише на ту саму тему, не знаю, на тему в богослові якийсь обговорює предмет, бо сума теології, вона займається деколи тими самими питаннями, якими вже він займався в Quaestiones Disputates своєму творі, або в коментарях до Святого Письма, чи в коментарях до Євангелія від Йоанна, чи і в інших, чи в сентенціях Петра Ломбардського, тому ранньому творі. Ось знову повторюю, але вже видно зрілого Тому Аквінського, правда. То в цьому плані варто часом, ну, не виривати з контексту, а порівняти, що Тома молодий говорив, що так в середньому віці, що під кінець життя на цю саму тему, наприклад, як він це як богослов бачив.
Якось так.
Ну, власне, але цей розвиток його, як ви сказали, еволюція, це не є от таке радикальна зміна його поглядів. От в такому плані він би не підтримав мислення, ну, скажімо так, деяких людей, або, може, такий мейнстрім, що нічого поганого нема в тому, щоб за життя з 10 разів радикально поміняти свої погляди, радикально поміняти бачення себе, бачення світу, там, змінити ідентичність і
Ну, радикально мається на увазі не таке зовсім абсолютно, був віруючий, став атеїстом. Чи, не знаю, там якісь інші радикальні речі. Радикальне – це в такому значенні, як тут приклад може бути Августин. Ми говоримо Августин, такий молодий Августин оптиміст, а старий Августин песиміст. Вже під впливом своїх дискусій, теж багато читав і писав, дискутував потім з Пелагієм і трошки його якби перекинуло, занесло в такий антропологічний, можна сказати, песимізм щодо людини, так, що людина після гріха це вже зовсім така ніяка, правда, і тільки благодать її спасає, взагалі мало хто спасається і так далі.
занесло
Тобто молодий Августин ще такий натхненний і все, а у Томи ось в цьому плані немає, що його перекинуло з, скажімо, оптимізму щодо людини, до якогось глибокого, радикального...
радикальної, як це,
Так.
мізогінії, господи, як ми це правильно називаємо?
Я би це песимізмом сказав щодо людської природи, правда.
Окей.
Тому він залишається постійно таким самим, так, дуже як від початку, так і до кінця на високому, як ми сказали минулі рази, розум людський цінує інтелект, свобідну волю, ось там совість і так далі, і все інше.
Мізантропії, о.
Колись мене пригадалося, до речі, як я писав колись в Римі, власне, щось там, значить, пробував, шукав, що би писати з ліцензіату, працю наукову, і зустрів папського богослова на вулиці. Він питає мене, отець Войчех, що ти там робиш, що пишеш? Я кажу, ще нічого не пишу, ще думаю. Ти, каже, пиши з Томи Аквінського щось оптимістичне. З Августина не пиши, бо будеш песимістом, як сьогоднішній папа Ратцінгер. А пиши з Томи Аквінського, будеш як минулий папа Йоанн Павло, оптимістом. Давай, давай, <laughs> пиши. Це порадив. Ну, я з Кирила Єрусалимського потім писав. <laughs> Так.
А що це? Оптимізм чи песимізм?
Кирил Єрусалимський – це катехези перед хрещенням про символ віри. Там христологія Кирила.
Але як би ви описали, це більш такий позитивний дух чи такий та
У Кирила? Так, можна сказати так. Ще немає.
алілуя і вперед, не?
<laughs> Так, так.
До речі, Томі Аквінському деколи закидають цей його оптимізм. Я зустрічав, ну, значить, закидають, засуджують його, що він такий оптимістичний. Правда, що, я пам'ятаю, колись такий філософ і богослов в Польщі Йозеф Тішнер, ось томісти, слідуючи за Томою Аквінським, вони би, каже, він так трошки баналізував, вони якось ходять по, якби то він каже так, скорочення такої думки, ходять по концентраційному таборі і кажуть: ой, ви дивіться, тут не дивіться, які тут квіточки гарні ростуть в цьому.
Травиця класно, да? Красиво. Квіточки, так.
Ось. Це, каже, це томісти.
Або як тут це збудовано чітко, системно, да?
Як сонце гарно сходить над газовою камерою. Подивіться, яке.
Як все влаштовано просто за розкладом таким.
Ну, це таке, що ніби Тома Аквінський ось у всьому бачить позитив. Але це трошки баналізація, бо він і про зло теж говорить.
Ми іронізуємо, звичайно, причому над собою в першу чергу, повірте.
<laughs> Так. Питання зла у Томи Аквінського теж присутнє і так далі. Це він теж розбирає.
Угу.
Хоча, звичайно, що не дає себе цим ось зробити якісь такі, так, власне, песиміста, що все пропало, в світі панує зло, де є Бог, і так далі, і так далі, щоб якось цього дилему таку залишити для себе, для читачів.
Не знаю, чи тому він просто не давав би емоціям так радикально вплинути на його висновки.
Можливо, характер його особистий так не дозволяв йому поглинути себе емоціями, правда, що ось він же бачив зло і так далі. <laughs> Особливо жив у тих часах, коли невпинно навколо війни були, ось як у нас тепер, невпинно якісь то там хвороби відбувалися, смерті і все інше, то ясно, що це він бачив, але він, ну, так дійсно такий спокійний, або як його називали в молодості, німий віл, так, який нібито не емоційний, але з другого боку вмів і про щастя писати, і про радість теж.
Ти німий віл. Да. Так. То варто чи не варто от так систематизувати своє знання, свої думки, свою віру, так як робив це Тома Аквінський? Чи, власне, залишити себе на можливість просто проявляти емоції, от так, і свою віру добудувати в такому дусі.
Емоційне богослов'я.
Емоційне богослов'я, те, яке страждає, співстраждає з тими, хто страждає, і радіє з тими, хто радіє.
Ну, так. Ні, ну, гаразд, ну, це варто, емпатія і так далі проявляти, але головне, щоб це не відвертало від істини, щоб це не відвертало від нас від тої правди, від реальності. Ось Тома Аквінський невпинно шукав відповідей на те, щоб, не зважаючи на емоції, на обставини, дошукатися правди. Тому багато писав, між іншим, десь, якщо не помиляюся, на початку чи у вступі до суми проти язичників, десь він там про це говорить, свідомий, що він просто людина, якій дано декілька десятків років життя, може навіть передчуваючи, що і так не так багато, що стільки ще багато йому належить шукати, а часу мало. Десь він там якось, не можу, не вмію процитувати дослівно цю цитату, що він каже, час підганяє, а стільки ще є питань, на які треба, належить відповісти. Такий приклад для нас ось ентузіазму, такого пошуку, шукання настирливості, правда, щоби... Причому робив це, хто його попросив, папа попросив написати щось, потім орден попросив написати щось, потім ще там і так далі, деколи по 2, 3 одночасно. Деякі кажуть, були моменти, що одночасно 8 творів писав на раз. Ну, це використовуючи секретарів, диктував одному одне, другому друге, сам писав щось третє, четвертому четверте, ввечері інша тема, потім конференцію треба було в той самий день і так далі. Ну, бо це така жага пізнання, жага дослідження і написання цього. Ось те, що він спішив, бо відчував, що має мало <laughs> часу, видно по його почерку, характеру письма.
А, так.
Це дослідники показують деколи. А лікарі наші це абсолютно чительні.
Відпочивають в порівнянні з Томою.
Їх можна в порівнянні з ним, його латина – це просто серце, кардіологія, <laughs> серце, яке б'ється з 200 на 150. Нічого не зрозуміло, це лише декілька спеціалістів у світі тепер може прочитати те, що він швидко писав, щоб стільки думок.
Ну і, здається, ще є тексти, які не розчитані, якщо не помиляюсь.
Можливо, так. Це там комісія займається, комісія Леоніна така займалася цими рукописами його, правда, що він там деколи скороченнями писав, щоб як ті шифрувальники, <laughs> це все ще латина.
Да. Ну і тепер спробуй це все розшифрувати.
Так, правда, ось. Ну, це дійсно такий унікум, як то кажуть, талант, дар Божий, напевно, правда.
Тож, систематизуйте з розумом, з серцем, але теж дбайте про здоров'я. <laughs> Обов'язково.
Так, Тома Аквінський, здається, сильно про здоров'я не дбав і тому в 49 років вже відійшов з цього світу. Ну, але зробив набагато більше, ніж хтось, хто прожив 100 років навіть. І це видно по творах.
Власне. Дякуємо.